Всім привіт! Сьогодні є настрій приготувати щось дуже ніжне і смачненьке. Приготуємо меренговий рулет. Цей десерт точно здивує ваших гостей. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно шість білків, щіпка лимонної кислоти і щіпка солі. Це все збиваємо. Тепер поступово потрібно додати цукру. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам і розділимо на три-чотири рази, збиваючи до дуже пишної маси. Ось така гарна вона виходить. І в кінці додаємо двадцять п'ять грам крохмалю і знов збиваємо, бо потрібно, щоб крохмаль добре перемішався з сумішю. І тоді наша маренга буде готовою. Ось така щільна маса у нас вийшла. І дуже гарна. Тепер кладемо на деко пергамент і викладаємо нашу маренгу, розрівнюючи її по деко. Один сантиметр від бортиків не задіюємо, та як вона при випіканні буде збільшуватись. Посипаємо мигдальними крихтами. Це додасть особливого смаку. І кладемо випікати в духовку на тридцять хвилин при температурі сто сорок — сто п'ятдесят градусів. Готуємо нашу сирну масу. Беремо двісті грам сиру, трішки пудри, один банан, ну і можна ще трішки сметани, по бажанню. І це все збиваємо блендером до однорідної консистенції. Тепер варимо пюре ягідне. Нам потрібно сто грам пюре, одну чайну ложку крохмалю і одна друга чайна ложка цукру. Це все кладемо на вогонь, щоб трішки загусло. І перекладаємо в кондитерський мішок.
І відкладаємо в холодильник до збірки. Все, наша маренга спеклася. Головне її не пересушити. Перекладаємо її на решітку, забираємо пергамент і чекаємо до повного застигання. Це важливо. Все, корж в мене застиг, тепер викладаємо начинку і розрівнюємо по всьому коржі. Викладаємо наше ягідне пюре, можна свіжі фрукти. І потрібно завернути рулетик, допомагаючи пергаментом, бо він дуже крихкий. І щоб ми його не розірвали, акуратно пергаментом закручуємо якомога щільніше. Відправляємо в холодильник на дві години. Тепер прикрашаємо. У мене були збиті вершки. І фрукти. Все, наш рулетик готовий. Подивіться, який він гарний вийшов. Спробуйте, це дуже смачно. Ви здивуєте своїх гостей. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!